Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Будиночок в селі. Також хочу привітати вас з Новим роком, побажати вам всього самого найкращого, в першу чергу здоров'я та мирного неба над головою. А у нас сьогодні яка вийшла ситуація. Прокидаюся я зранку, приходжу до машини, а в мене тут є маленька проблема. Дивіться, зараз покажу. Так, маємо ми розбиту фару, я її вже заклеїв скотчем і розбили. Бампер вискочив з пазів. І що ми маємо? І зігнутий фаркоп. Так, щоб нам зняти фару, нам треба зняти цю всю пластмасу. Сейчас достаем инструмент, начинаем разбирать. Ну что, снял я фару. В таком состоянии у нас. Разбита полностью. Сейчас мы будемо міняти. Ну що, встановив я фару. Відкрутив тут три болта. Встановив я її вже. В принципі, провірив, все працює. Так що відкручуємо три болта внутрі. І, в принципі, нормально. Так, відразу провіряю. Включаю зажигання, включаю свет, включаю поворотник. Так, поворотник працює. Габарити працюють. Задня скорость що не працює у нас. Габарити есть. Сейчас проверим, задние габариты есть. Задняя скорость тоже есть. Противотуманки також працюють.